Так, друзі, всім привіт! Ловлю себе на думці, від чого я отримую задоволення. Від автомобілів ні, від нерухомості ні, від якихось здорових будинків ні, від там дорогих часів ні, від картин ні. Отримую задоволення. От в мене за спиною є там декілька наших приміщень, їх вже видно, раніше їх навіть видно не було, це ми коли викупили. І збоку виглядає воно все так, все заросше такими хрощаками, деревами. І сама думка, мрія, яку я візуалізую і реалізую, заключається в тому, що оце все, що ви бачите, отак воно все виглядає. Його реально все вичистити, відновити, запустити, вирізати, поставити гарний забор, поставити освітлення, можливо, зробити тут якесь підприємство, яке буде приносити робочі місця, платити податки, якісь додаткові кошти, де ми зможемо далі масштабуватися, розширятися, підтримувати Збройні сили, донатити, меценатити. Оця історія, ця ідея, вона так мене мотивує і вдохновляє. Хотів би подякувати ще раз всім нашим робітникам, моїм друзям, знайомим, землякам, нашим Збройним силам, які нас оберігають. І я ж кажу, на такому невеликому обході одного з наших сіл ловлю себе на думці, що круто, коли в тебе є можливість, я думаю, можливість в кожного є, коли є можливість отак от все відновлювати, запускати, відтворювати, будувати і творити. Всім гарного дня, бережіть себе, до скорих зустрічей.